Всім привіт, друзі! Доробив свою теплицю, вже місяць, як напевно, стоять мої рослинки. На вулиці ось температура зараз 11 градусів. Але вночі опускалась до нуля і скоро буду заносити рослинки в зимову теплицю. Тому зараз хочу вам показати, як мої рослинки виглядають в тепличці. Як бачите, тут їм міста предостатньо. Всі дуже добре розміщені. Але мінус це те, що температури все-таки тут не вистачає. Тяжкенько втримати. Давайте прогуляємося і покажу вам, що тут та як. І так, друзі, розмістив я рослинки ось тут один ряд, посередині 4 і ще з тої сторони ще один ряд. Міста тут багато, теплиця 12 метрів на 6 метрів, і тому вони тут дуже добре розмістилися. Після літа рослинки добре себе почувають, добре розкущені, ось так ось виглядають. І тут їм в теплиці, скажімо так, все дуже, дуже подобається. Один все-таки мінус, жалко, що температура тут не така, як в зимовій теплиці. В зимовій вона, по-перше, більш стабільна, а по-друге, вона набагато вища. І навіть без обігріву. Вдень, коли сонце виходить, то, звісно, температура і тут дуже добре набирається, але ж приходить вечір, ніч, і температура дуже падає. Розмістив я рослинки по принципу, ось отут задня сторона теплиці, там росте оріх і він притіняє теплицю. Тому я сюди поставив без плодів. А ось сюди, тут більш сонячна сторона, тут розмістив рослинки з плодами. Зараз вам покажу, що в мене та як по плодах в цьому році. Ну ось перший, хочу вам показати грейпфрут Star Ruby. Отакі ось плодики. Зав'язав три плоди, уже, як бачите, трошечки жовтіють.
Ось третій. Червоном'ясий грейпфрут. З магазину мені він дуже подобається. Як у мене він визріє і набере все, треба ще буде коштувати. Далі апельсинчик Ваніглія Сангвініо. В прошлому році він мене здивував своїм смаком. Дуже смачний. Він має червоний колір, також як грейпфрут Старубі, всередині. Ось зав'язав отак плодики. Дуже солодкий був в прошлому році. Оце, до речі, літні плодики. Весною він не цвів, а літом позав'язував такі плоди. Далі пройдемо, покажу вам грейпфрут Мелаголд. Дуже цікавий грейпфрутик. По опису пишуть, що він не має гіркоти. От попробуємо його. Повинен мати золотистий колір голд. Ну, подивимося. Слідуючий тангор Муркот. Давненько в мене росте, але зав'язав тільки перший раз. Ось такі поки що плодики, невеличкі. Подивимося, який він буде мати смак. Сорт дуже класний. В магазини його часто привозять, дуже солодкий, і подивимося, як він буде у мене. Апельсинчик Фрагола. Гарно в мене вийшло сформувати її. І ось понав'язувала трошки плодів. В прошлому році один плід був, в цьому році трошечки вже побільше. Ось такі ось плодики. Ось іще висить. Смак в нього, до речі, дуже крутий. Це теж апельсин із забарвленням. Це забарвлення додає смаку. Тобто апельсин і солодкий має, і кислиночку, і те забарвлення червоне додає ще смак. Він більш такий ягідний, напевно. Апельсинчик достойний. Далі перейдемо, друзі. Ось лимончик Флорентіна. В прошлому році він немало зав'язав, а в цьому році ось понавішував так понавішував. Ось цілу купу плодів. І саме головне, понавішував спочатку перший урожай, потім ось другий. Ось іще другий врожай.
Там іще він цвів, ну, поскидував. Ну, взагалі, як пишуть, чотирьохсезонний, то так воно і є. Жалко тільки, що хотів його сформувати, він так, бачите, на периферію пішов. Але після того, як позав'язував купу плодів, вирішив його не чіпати, не обрізати. Далі ще один плодик, Загара Б'янка. Це перше плодоношення. Ну, ось такий ось плодічок висить. Будемо пробувати. Класичний лимон. І ще один лимончик рядом. Це лимон новогрузинський. Ось такі ось в нього плодики. Теж зав'язав немало. І, до речі, не хотів він мене зав'язувати. Зазвичай скидував всі плоди. А в цьому році виніс його на вулицю, і от на вулиці йому все сподобалось. Залишив він купу плодів. Теж там і перший, і другий врожай. Взагалі непогано. Так, перейдемо далі. Ще один новенький, ну, не новенький цитрус, ну плоди він зав'язав ось тільки недавно. Оранжекват Ніпон. Я його в прошлому році дуже добре обрізав. І от після обрізки в цьому році він дуже гарно все позав'язував. Ще й бутони ось викидує. Так. Лимон Пандероза. Пандероза, до речі, спочатку мені сподобалася, як цікавий такий смак. Потім далі все менше і менше мені цей смак, він, можна сказати, приївся. Не знаю, плоди в нього великі, дуже добре плодоносить, кожен рік зав'язує цілу купу. І навіть от не пересаджував його в свіжий ґрунт, і все одно він росте. Тобто такий для новичків цитрус підійде. По смаку, звісно, багато лимонів набагато смачніших є. Ще одна новинка, лимончик Ліпа. Тут невеличкий саженець в 3-літровому горщику. У нього плоди повинні бути дуже великими. Ну, якщо він навіть в 3-літровки ось такий ось зав'язав, то думаю, і не один, он іще один. То думаю, як доросле дерево буде, плоди будуть дуже великі. Перейдемо далі.
Мандарин декапон. Зараз спочатку вам ще один декапон покажу. Мій декапончик, перший саджанець, щеплений на лимоні, на сіянцю лимоні. В цьому році з плодами в нього отака бідулька полопалася. Ось іще один лопнутий. Один не лопнутий, ну маленький. Можливо, щось із кореневою треба буде подивитися вже після того, як зніму плоди. Може, навіть весною. Ну, зараз якось так. Щось не пішло в цьому році. Рядом із ним апельсин Мора. Теж перше плодоношення. Це найбільш кровавий апельсин. Ось такі ось апельсинки позав'язував. Оця ось терлася об стінку. Така покрилася. Такі ось апельсиночки. Ну і ще рядом покажу вам кумквата бовата. Отакий ось букет. Тут і плоди, і квіти. Ось такі деякі вже плодики. Дещо тільки цвіте. Непоганий кумкват. Смак, в принципі, його мені сподобався, але був один плодик, нормально розсмакувати я, можна сказати, не зміг. В цьому році, думаю, вже розсмакую. Буде плодів трошки побільше. Віла Франка, один плодик. Я його навіть і не бачив ціле літо. Такі гарні прирости. Тут холодно і вони темні. Як заносив теплицю, тільки тоді побачив цей плодик. Далі ще один декопон. Цей уже на цитрумело. До речі, форма на цитрумело більш така, як от дивишся там американські сади декопонів, от них отакий вигляд повинен бути. Тобто шапочка і перетяжечка на шапочки. От на цитрумело, мені здається, напевно, це цитрумело так діє. От вони мають таку форму. На сіянцях трошечки другу.
Ну і ще один такий плодик немаленький, отакий здоровань. Це помело Тонгді. Ось моя рука. Такий ось плодяка зав'язав. Ще в мене помело ні разу не плодоносило ніяке. Ось це перша помелушка. Ну і далі там є ще трошечки плодів, там типа кавський лайм ось понавішував. Він кожен рік в'яже. Ось такі ось кучка плодів. Ну і деякі там апельсинки, ось як каракара десь знайду, ну це літні плодики. Не знаю, може він їх скине, а може на слідуючий рік буде ростити. Якось так. Ну і саме головне, чому я переносив взагалі в цю теплицю, чому стояли вони в мене на вулиці, це те, що на вулиці у мене іщез кліщ. От в теплиці в зимою його попробуй витрави, а от на вулиці він просто сам зникає. Не потрібно було ні травити, ні дотравити. Листя чисті, без всякого кліща, гарненькі. І для того, щоб він, скажімо так, не розпложувався, поки ще тепло, а теплиця, як тільки сонце виходить, дуже добре прогрівається зимова, я вирішив спочатку поставити її в цю з плівки теплицю, де кліща немає. Тому трошечки ми одвинули розмноження кліща. На слідуючий рік планую винести всю теплицю і навіть, напевно, викопаю з відкритого ґрунта теплиці рослинки, щоб нарешті позбавитись повністю від кліща, бо, чесно, надоїло його бризгати рослинки і навіть біопрепаратами, ну, все одно не виведеш. Тому краще якось отаким способом простим ти поставив рослинки і кліщ просто сам зник. Тому буду пробувати якось так. Ще в цю теплицю заніс свої інжири, фейхоа один.
Інжири в горщиках. Інжирам тут дуже подобається. І думаю, зиму вони тут перезимують. Можливо, потрібно буде якесь укриття додаткове там по типу агроволокном обмотати. Але так, взагалі, я думаю, вони перезимують. Ось, наприклад, ось оцей інжир. Це з інтернету магазина «Посадка». Ну, такий без роду, без племені. От його було не жалко, так як він ще й погано плодоносив, там рідко зав'язував плоди, ще й пізно, вон, як бачите. От я його оцю зиму, що була, залишив в своїй маленькій тепличці, в якій тільки вікна і все, і плівка зверху. І от він трошки підмерз, і при цьому все одно поотбивав. І зима така була, я б сказав, не тепла. Ну, а думаю, в цій теплиці вже ситуація буде трошечки інша. Тут і по цоколі я утеплив, і плівка другий слой, і зверху плівка там краще, ніж в тій теплиці. Тобто тут трошечки тепліше буде зимою. І я думаю, напевно, сюди краще буде висадити в цю теплицю хурму свою і інжири. Може, ще якусь екзотику, азиміну. Тому по-своєму буде теплиця задіяна, а з цитрусами будемо вже думати щось друге. Ну і на закінчення, друзі, хочу додати, що можна робити отаку тепличку не сильно утеплену. Якщо, наприклад, вам не хочеться тратити багато грошей на зимову теплицю, і, в принципі, рослинки у вас поміщаються зимою на вікнах, але хотілося б, щоб вони все-таки трошки побули більш на сонці, трошки в кращих умовах, з більшою вологістю, то от можна зробити невеличку або більшу, в залежності від кількості ваших рослин, теплицю отаку, як у мене, тобто два слоя плівки, і хай вони стоять із ранньої весни і закінчуючи пізньою осінню. І потім ви просто переносите пізньою осінню рослинки в дім, трошки вони зимують, і далі знову опять на весну на курорт. Якось так.
Так що, друзі, пробуйте, можна вирощувати по-всякому, не завжди потрібно тратити купу грошей. Можна отак потрошечку своїми руками зробити щось простеньке, і все буде рости. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Всім успіхів, гарних врожаїв, до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!